Минуле України – це історія з багатьма голосами. Наша культура розвивалася протягом тисячоліть. Ненька Україна.
Современная Украина целиком и полностью была создана Россией.
Росія прагне привласнити нашу історію та культуру, або ж знищити. Саме тому Росія прицільно б'є по наших історичних та культурних пам'ятках: церкви, пам'ятники, музеї, архітектурні пам'ятки. Станом на зараз понад 200 різних пам'яток та об'єктів культури були частково пошкоджені або повністю знищені внаслідок повномасштабного військового вторгнення Росії на територію вільної України. Нація – то є її історія і культура. Ми закликаємо світ захистити нашу історію, врятувати нашу культуру від навали російської орди. Українці – гордий, працьовитий і талановитий народ. І саме наша історія та культура роблять нас українцями.